Усім привіт! Це гороскоп на квітень 2024 року для стрільців. І починається цей місяць прямо посередині коридору затемнень, який почнеться 25 березня затемненням місяця і буде тривати аж до 8 квітня, коли відбудеться затемнення сонця. Про затемнення місяця ви можете переглянути відео на моєму каналі. Ссылку на нього я залишу в описі під цим відео. А відео про затемнення сонця і його вплив на всі знаки зодіаку я зніму трохи згодом і викладу теж на мій YouTube канал. І 1 квітня Меркурій, немов би жартуючи на день дурня, стає ретроградним, і буде він таким аж до 25 квітня. Тому намагайтеся встигнути переробити всі справи, пов'язані із документацією, переговорами, купівлею чогось дорогого, важливого, а особливо, якщо це стосується купівлі транспортних засобів, будь-яких транспортних засобів, а також техніки, засобів зв'язку. І ще, якщо ви плануєте забронювати якісь квитки чи путівки там на якийсь відпочинок, то встигніть це зробити до 1 квітня. Адже надалі, з 1 по 25 число, всі справи вказаних напрямків можуть йти не за планом або ж з великою кількістю перешкод, чи ж вам доведеться заново їх перероблювати, наприклад, переоформлювати якісь документи, щось виправляти. Звичайно, не слід звалювати всі свої негаразди та особисті помилки на дію руху ретроградного Меркурію. Проте, чому б не убезпечити себе від якихось повсякденних негараздів? До речі, з доставкою в цей період з 1 квітня також можуть бути проблеми, тому якщо ви не хочете нарікати потім на некоректну роботу служб доставки, а також на кур'єрів, то встигніть замовити і отримати все, що вам потрібно, до 1 квітня. Але ретро-Меркурій може бути і корисним. Яким же чином? Наприклад, якщо ви довгий час не могли отримати чи знайти якісь документи, то саме в час дії ретроградного Меркурію, а саме в цьому випадку з 1 по 25 квітня, ваші ці документи можуть нарешті потрапити до вас в руки. А ще є шанс отримати борг, якщо хтось заборгував вам гроші, або якщо хтось давав вам якусь обіцянку і ніяк не квапився з її виконанням, то саме під час дії ретроградного Меркурію є величезний шанс того, що нарешті обіцянка буде виконана. А ще є шанс поновити спілкування з людиною, з якою ви припинили своє комунікування. Скоріш за все, це не буде повноцінне відновлення вашого спілкування. Скоріш за все, ви матимете якусь короткочасну зустріч чи комунікацію з тою людиною, з якою ви давно не спілкувалися. А суто для вашого знаку зодіаку він ходитиме задки в своєму ретроградному русі у вашому п'ятому домі гороскопу.
І це означає, що вам доведеться щось перепідписувати, переоформлювати, приймати якісь повторні рішення, можливо, робити роботу над помилками стосовно теми ваших дітей, ваших коханих, можливо, творчості, також всього, що ми любимо, а ще святкувань. Тож повторне рішення щодо дітей, наприклад, може стосуватися переведення їх в інший навчальний заклад, або ж ви будете повертатися до тих гуртків, на які ходили ваші діти раніше, повертатися, наприклад, до тих вчителів, з якими вони займалися. Або ви можете переглядати ті методи виховання дітей, якими ви користуєтеся, можливо, перечитувати якісь книжки з дитячої психології. Якщо ж у вас діти вже дорослі, то ви можете повертатися до тих тем, які ви з ними обговорювали і вирішували вже в минулому. Зараз ці теми та проблеми можуть знову постати перед вами. Також можуть повернутися, дати про себе знати ваші колишні кохані, вийти на зв'язок і якось вам помаякувати. І ще у вас можуть викликати інтерес ті справи, захоплення, хобі, якими ви цікавилися раніше. І оскільки п'ятий дім – це загалом все, що ми любимо, те, що нам подобається, розваги, то ви можете повторно відвідати те місце, в якому ви вже колись були, яке вам сподобалося. Це може бути як театр, концерт, так і якийсь ресторан, наприклад. 3 квітня відбудеться з'єднання Венери і Нептуна, і в цей час остерігайтеся казкарів. Якщо у вас відбудеться знайомство з людиною, з якою вам здається, що будуть хороші романтичні стосунки, то будьте дуже уважними, не попадіться на обман, тому що може виявитися, що ця людина щось приховує або веде з вами якусь нечесну гру, наприклад, у неї є незавершені попередні стосунки, або якийсь інший нечесний бекграунд. Але є шанс потрапити в такі стосунки не лише через чиюсь вину, а навіть і зі своєї волі. Але краще цього не робити, відслідковуйте себе, уважно ставтеся до своїх кандидатів на ваше серце, і нехай все складеться якнайкраще, тому що цей аспект змушує нас відчувати високі витончені почуття. Тому ви можете зіштовхнутися з наступною ситуацією, коли вам захочеться усім допомагати, підтримувати і дарувати свою любов та світло усім довкола. Для вас цей аспект відбуватиметься в вашому четвертому домі гороскопу, це сфера сім'ї, місця проживання, вашого дому і житла загалом. Тому ви можете захотіти покращити ваші житлові умови, якось прикрасити ваш будинок, задекорувати його. Можливо, на вас чекають витрати, які ви будете здійснювати саме для того, щоб зробити ваш дім більш затишним та приємним для вас місцем. А ще цей аспект може вказувати на якісь щирі та приємні розмови, які відбуватимуться у вас вдома, як з кимось із членів вашої сім'ї, А також, можливо, з гостями, які прийдуть до вас додому. 5 квітня Венера перейде в знак Овна, і перехід Венери в цей рішучий і вогняний знак переведе наші почуття, любов та задоволення із плану духовного на план фізичний. І також через таке положення ми стаємо у будь-яких наших стосунках такими більш агресивними, вимогливими. Ми починаємо ставити свої бажання, свої принципи, свої почуття на перший план, абсолютно нехтуючи тими ж почуттями і думками наших партнерів. І тому порозумітися стає дуже і дуже непросто. А для вас цей перехід означатиме перехід Венери в ваш п'ятий дім гороскопу, який є сферою кохання. І тому Венера, яка все гармонізує і все робить кращим, в яку б сферу вона не потрапляла, вона дасть вам змогу покращити ваші стосунки з вашою коханою людиною, з вашими дітьми. Можливо, це будуть хороші якісь новини від ваших дітей. Якщо ж ви знаходитеся в пошуку нових стосунків, то таке положення Венери дає вам шанс познайомитися і знайти справді щире кохання. Проте, благаю, не сидіть цей час вдома, очікуючи, що кохання саме до вас завітає. Більше ходіть на всілякі світські заходи, на концерти, виставки, в театр, на будь-які святкування, на які вас будуть запрошувати. Ходіть і знайомтеся, або давайте з собою познайомитися. Але загалом я не думаю, що ви будете пасти задніх і десь стояти тихенько в куточку, тому що для вас таке положення Венери означає і активні залицяння. А ще ви можете в цей період часу самі готувати якесь святкування і приймати гостей або ж проводити якесь свято. З 5 по 8 квітня діятиме гармонійний аспект між Венерою та Плутоном, завдяки чому ви зможете віднайти в своєму партнері по життю справжнього друга, який є вашим душевним другом. Ваші стосунки можуть відродитися, стати більш глибокими, і ви також навіть можете віднайти щось нове, нові грані в собі, в вашому партнері і в ваших стосунках. Якщо ж у вас наразі немає відносин, то у вас буде шанс в цей період познайомитися з людиною, з якою ви зможете побудувати справді глибокі та пристрасні стосунки. Також в цей період хороші плоди принесе терапія, будь-які методи самопізнання, а також саморефлексії. 8 квітня на небі зійде молодик, а заодно відбудеться затемнення сонця в знакові Овна. Це знак старту, активності, а також агресії, войовничості. Тому поблизу цієї дати будьте дуже обережними, бережіть себе, не встрягайте ні в які конфліктні ситуації, а також не бувайте в місцях скупчення великої кількості людей. Це затемнення відбуватиметься в вашому, знову ж таки, п'ятому домі гороскопу і зачіпатиметься сфера дітей, кохання, творчості, ваших хобі, всього, що ви любите. І зміни під впливом цього затемнення стосуватимуться вказаних напрямків, але зовсім не обов'язково, що вони проявляться прямо в момент затемнення. Скоріше за все, вам доведеться почекати, або ж вони закладуть свій старт ще до затемнення. Детальніше я розповім про це затемнення і про його вплив на вас та на всі знаки зодіаку в окремому відео, що стосуватиметься суто затемнення Сонця. З 9 по 12 квітня відбуватиметься з'єднання Марса із Сатурном. І в цей час вам доведеться брати на себе відповідальність, якщо вам навіть довго не хотілося виконувати якісь дії, щоб не брати на себе ту відповідальність, зараз нікуди буде діватися. Можливо, вам доведеться віддавати свої борги, виконувати обіцянки, одним словом, робити все те, що у вас накопичувалося, що тягнулося вже якийсь час. Або ж вас може хтось змушувати зараз доробити те, що вам потрібно все ж таки зробити. Проте це не такий вже й тяжкий поганий період, особливо якщо ви будете виконувати те, що ви повинні, крок за кроком, дотримуючись свого плану, не відхиляючись, не жаліючи себе при цьому, а діяти строго, виважено і систематично, то ви зможете отримати вагомі матеріальні здобутки вже в майбутньому. Проте мова йде не про якісь легкі і тимчасові досягнення, які ви можете легко отримати. Це не про такі, це про досягнення, які будуть вагомими, справжніми, але не легкими в тому, як вони будуть вам даватися. Це з'єднання відбуватиметься в вашому четвертому домі гороскопу, і це сектор нерухомості, місця проживання, також родини, членів сім'ї і так далі. І тому, потрапляючи в цей сектор, такий аспект означатиме, що вам доведеться приймати якісь серйозні рішення, наприклад, стосовно місця вашого проживання або вашої нерухомості, вашого житла. Можливо, це буде рішення про купівлю або продаж нерухомості. І також, можливо, вам доведеться починати ремонт або будівництво вашого будинку. Також ви можете отримувати документи, що стосуються нерухомості або ж вашого проживання десь. А це може бути і стосовно громадянства, і дозволу на проживання в іншій країні. І ще це можуть бути якісь проблеми ваших родичів або якісь ситуації, які потребуватимуть вашого залучення. І також, можливо, ви будете приймати якесь сімейне рішення, яке змусить якось обмежуватися у витратах. 11 квітня відбудеться з'єднання Сонця із ретроградним Меркурієм. Тому будьте дуже уважними до інформації, яка буде надходити до вас цього дня, тому що в ній може міститися якісь корисні думки, ідеї, які знадобляться вам в майбутньому. Це відбуватиметься в вашому п'ятому домі гороскопу, тому не дивуйтеся, якщо в цей час ваші колишні кохані дадуть про себе знати і вийдуть якимось чином на зв'язок. І також це може бути час, коли вам доведеться повторно щось обговорювати з вашими дітьми Або ж буде якась ситуація, коли вам доведеться розбиратися з документацією, пов'язаною з вашими дітьми. 19 квітня Сонце перейде в знак Тельця, це ваш шостий дім гороскопу. І з цього часу основний ваш фокус уваги буде на темах здоров'я, покращення свого самопочуття, здорового способу життя. Також можуть на перший план вийти відносини з вашими колегами та робочі чи домашні обов'язки. Ви можете обговорювати, наприклад, в сім'ї розподіл ваших обов'язків, або ж на роботі постане питання того, що вам виконувати, що ви не хочете, можливо, виконувати ті обов'язки, які вам кажуть, а хочете інші виконувати, ті, які встановлені, наприклад, вашим контрактом, і не будете брати на себе те, що на вас перекладає хтось інший. І також ви можете, наприклад, познайомитися з кимось, хто підштовхне вас до здорового способу життя, чи ж будете безпосередньо збирати інформацію і використовувати її в житті для того, щоб покращити своє здоров'я. Мушу попередити, що в цей період вам може здаватися, що ви все тягнете на собі, що у вас просто така кількість роботи по дому, на роботі, що ви просто вже не вивозите. І для цього я вас попереджаю, що не доводьте до крапки. Намагайтеся все ж таки тримати ось цей баланс, як би це тяжко не було, баланс між роботою, обов'язками та відпочинком. Не давайте собі вигоріти, тому що такий шанс буде доволі таки немалим. 21 квітня відбудеться дуже важлива астрологічна подія, одна з найважливіших цього року – це з'єднання Урану та Юпітера. Ці планети настільки важливі, настільки сильний буде їхній вплив, що ми будемо відчувати його не лише в цей день, а аж до кінця червня. Зустрічаючись ці дві планети, планета Уран, яка символізує несподіванки, також швидкість, прогрес, та Юпітер, який все масштабує, розширює і дає можливості. Через їхню зустріч можуть відбуватися багато приємних подій, якихось відкриватися можливостей, як начебто це нові двері, новий ліфт для багатьох людей буде. Проте це з'єднання несе в собі і небезпеки. Особливо небезпечним буде період з 17 по 23 квітня. Залякувати я вас не буду, проте не дивуйтеся, якщо в цей період поновляться розмови щодо ядерки, а також, можлива, якась нова ескалація як в Україні, а також в інших частинах світу. Стрільці, для вас це з'єднання відбуватиметься в вашому, знову ж таки, шостому домі гороскопу, секторі здоров'я, здорового способу життя і також обов'язків і щоденної рутини.
І ці дві планети, планета Уран, яка символізує розвиток, непередбачуваність, а також Юпітер, що несе можливості та удачу, з'єднуючись для вас в цій сфері, подарують вам просто такі величезні можливості для того, щоб ви покращили своє здоров'я, для того, щоб ви стали здоровішими, для того, щоб ви оновили себе в буквальному сенсі цього слова. Можливо, поїхали в якийсь ретрит або пройшли не лише повний чекап, який дає лише документ, якусь бумажечку, де написаний ваш стан здоров'я, але і реальні можливості його покращення. Це може бути і поїздка в якийсь хороший санаторій, який дасть хороші результати. Можливо, ви відкриєте для себе якийсь спосіб харчування, який підходить саме вам і даватиме просто шалені класні результати, які зможуть допомогти вам не повільно повзти в напрямку покращення свого життя, а дасть результати прямо вже. І також можуть відбутися такі події, які змусять вас змінити ваш щоденний графік життя дуже-дуже швидко. Можливо, це буде переїзд, зміна роботи, через що ви зміните свою щоденну рутину дуже швидко. 21-22 квітня відбуватиметься напружений аспект між Сонцем та Плутоном, і в цьому будуть задіяні ваш шостий та третій доми гороскопу, через що можуть відбуватися неприємні конфліктні ситуації, якісь непорозуміння між вами та вашими колегами по роботі, або ж між вашими сусідами і вами, і між вами та вашими братами-сестрами. Також будьте готові до того, що може підводити техніка, не покладайте на неї надто великі сподівання в ці дні. 23 квітня на небі зійде повня в знакові Скорпіона, тобто в вашому 12-му домі гороскопу. А це сфера минулого, усамітнення, дальніх земель, таємниць. І коли повня приходить в наше життя, вона буквально дає кульмінацію будь-яких подій, розвиток, прояснення. Якщо щось ось назрівало, назрівало, то під час повні це дає свій результат і своє викриття. А особливо це актуально для вас, тому що тема таємниць може бути відкрита. Можливо, буде відкрита якась таємниця вашого минулого, або ви дізнаєтеся про якусь таємницю, яку від вас приховували. Також ви можете в цей час отримати документи для переїзду за кордон, тому що, як ми говорили, це і дальні землі також. А також, можливо, вам доведеться чи вам захочеться усамітнюватися. Можливо, це буде зміна роботи, ви тепер будете працювати віддалено, або ж ви переїдете кудись, чи розлучитеся із вашим партнером по життю і будете тепер жити без нього, або ж ви поїдете в якийсь санаторій, ретрит і побудете просто наодинці якийсь час. 29 квітня відбуватиметься з'єднання Марса з Нептуном, через що всі наші плани, активності будуть проходити не так, як ми планували, вони можуть проходити більш сповільнено і також нібито розмазано. І тому не плануйте на цей час ніяких важливих справ, якщо вони не пов'язані із творчістю, натхненням або духовними практиками та благочинністю. Якщо ж вам все ж таки потрібно робити якусь серйозну справу в час дії цього аспекту, який, до речі, відчуватиметься вже з 25 квітня, то вам слід додати до своєї діяльності не лише якусь суто бізнесову матеріальну мотивацію, але також і якийсь вищий мотив, коли ви будете розуміти, для чого ви це все робите. З 29 квітня по 2 травня відбудеться напружений аспект між Венерою та Плутоном, тому на цей час не плануйте ніякі процедури краси, шопінг та романтичні побачення і знайомства. І ні в якому разі не ходіть на якісь зустрічі з маловідомою вам людиною в місця, де мало людей. 30 квітня Марс перейде в знак Овна, і це ваш п'ятий дім гороскопу. П'ятий дім – це дім дітей, творчості, радості, яскравих емоцій, святкувань і також кохання. Тому можна сміливо сказати, що ваша активна діяльність буде розгортатися навколо походів на світські заходи, на якісь цікаві заходи, можливо, це будуть виставки, ресторани, концерти і театри також. Можливо, ви будете відвідувати якісь святкування. А ще ви можете активно проводити час зі своїми дітьми. Якщо у вас дітей немає, але ви б хотіли, щоб вони у вас були, то в цей час ви можете приділяти багато зусиль для того, щоб вони у вас з'явилися. А ще ви можете активно залицятися чи віднаходити для себе якісь нові захоплення і хобі. Проте, оскільки Марс – це також планета конфліктів, то можуть бути якісь і непорозуміння з вами і вашими дітьми, і також з вашими коханими людьми теж. Я бажаю вдалого квітня для всіх представників знаку Стрілець. Якщо вам сподобалося це відео, ставте ваші лайки, підписуйтеся на мій канал і пишіть ваші коментарі. Побачимося!